Всім привіт! І знову, і знову я. Сьогодні буде shopping-vlog. Буду приміряти осінні образи, що я знайшла. Так, це я показую, що я сама одягнула. У нас же, бачите, холодно. Зранку було взагалі, пам'ятаю, п'ятнадцять градусів. Так що я одягнула такий плащик тренч. І зразу переходимо до такого дуже класного жакету з твіду. А я його вже показувала в шортс, такий стиль Old Money. Дуже мені подобається крій і як він сів. Він не важкий, не грубий, але в той же час твід досить такого гарного, як, якісного стану. Ось. Мені дуже класно підійшло під мої брюки звичайні, чорні, під кедики. Це робить образ більш таким повсякденним. А на вечір передягнув собі на каблучки і пішов собі на зустріч з друзями, чи там прогулятись кудись. Ще взяла таку сумку до образу. Ціна її двісті сорок дев'ять крон. Множте на п'ять це гривні, буду постійно нагадувати. Тобто близько тисячі гривень. А сам жакет коштує чотириста сорок дев'ять крон. Так, це нова колекція. І загалом я побачила, що дуже багато твіду. Так, він є актуальний уже декілька сезонів, і це взагалі така класика, яка тільки буде змінювати а, деякий вид, а взагалі в основі вже буде. Але твіду досить-досить багато різного. Так, взяла також кардиганчик приміряти коротенький, мені дуже сподобався колір. Розмір S або навіть ікс ес, я вже чесно не пам'ятаю. Ціна двісті п'ятдесят крон, також приблизно тисячу гривень. Тут просто класний колір. Такий лавандовий, він мене заспокоює, <laughs> як лаванда. Ось, такий базовий, просто звичайний светрик на кожен день. Під юпочки, під брючки, під що-небудь. Взагалі, річ базова і універсальна. А про твід я не помилялася. <laughs> Бачите, дуже багато. І я взяла також останній розмір. Юпочка, по-моєму, S. А, ну, тобто розмір тридцять шостий був, так, там розмір писало тридцять шостий. А жакетик розмір йшов тридцять восьмий. Це все, що залишилось. Але мені подобається, така трошки ніби вільніше воно виглядає.
Костюм шикарний. Чесно, мені дуже сподобався. Якби мені, можливо, було куди ходити в ньому, я б його сто процентів взяла. Юпочка триста сорок дев'ять і жакетик триста сорок дев'ять, тобто разом костюм, ну, сімсот крон. сімсот на п'ять, це будуть гривні, але дійсно, дійсно класно. Я взяла, як завжди, білі кедики просто на шопінг, щоб під все приміряти, бо загалом я ходжу тільки в кедах або кросівках. Але лофери сюди би просто дуже чудово підійшли. Так, і рухаємось далі. Це Only. Дуже мені сподобалась е, тут нова колекція. Мені сподобались ці блузи, кофтинки мені сподобались дуже. І зараз буде такий класний сірий костюм. Я просто закохалась в нього, але, на жаль, вже там практично всі на sold out розміра, і я не змогла поміряти. На жаль. Ось про це я говорю. А, висів розмір L, тобто тільки-тільки а, ось, ось це було S, а ось цей костюмчик L. Я дуже хотіла приміряти штани і сорочку. Я вже не хотіла міряти жилетку, бо тому що я думаю, що вже від жилетки у всіх так досить підташнює. <laughs> Тому я також не міряла. А це от такий вам екстравагантненький лук. Але мені дуже зайшло. Дуже мені сподобалася ця блузка. Це ейч енд ем також, але вже інший магазин. А я прийшла в інший магазин, і тут просто більший вибір. Ця блузка дуже класна, вона така в стилі три де. Це також буде один з найголовніших трендів. три де-блузи з, з всякими можливими, не знаю, квітками. Тут, типу, не квітка, але оце жабо таке робить, ну, ніби це квітка або, знаєте, якийсь такий повітряний, не знаю, змій <laughs> на шиї. Ой, Оксана, що ти ще придумаєш? <laughs> Повітряний змій на шиї. Поміряла з іншими брючками, такими більш облягаючими. Я думала, що вони більш йдуть широкі, але такі розміри S, а вони трошки такі облягаючі, внизу розклішонні.
Просто чисто для порівняння з іншими штанами його взяла, але я б такі штани не брала. Не знаю, я в них почуваюся як гола. І взяла ось таку спідничку. Тут в'язка досить така грубенька, але подивіться, трошки відбивається, ну, тобто видно спідню білизну. Я от показую, в'язка груба, так, але, на жаль, трошки видно спідню білизну, і я себе некомфортно, наприклад, почувала би. А так, може би і купила цю спідничку, вона коштує триста п'ятдесят крон. Ціна класна. Навіть класно з цією блузою дуже дивиться. Ну, це вже більш, звичайно, на вихід, але от як взимку, так, чи осінню можна замінити якийсь там вихід з платтям, так, на якийсь отакий лук, і буде, ні, буде, тобто, нічим не гірше. Так, накинула, <laughs> я кожного разу надіваю все більше і більше одягу зверху. А, дуже багато я бачила таких жакетів. Ну, звісно, це просто стандартний вже купу років, так, але от колір, він якийсь і не сірий, і не коричневий. Я не знаю, чи камера так передасть, якийсь сіро-коричневий. Тобто, ну, колір, я не знаю, як так, вони підібрали, колір реально супер-супер базово універсальний. Так, любий лук можна спростувати таким жакетиком, і не буде дуже вичурно дивитися. А зняв жакетик, і ти вже такий нарядненький. Мені сподобалось. Верх мені навіть дуже сподобається, як виглядає. До речі, ціна жакету триста сімдесят п'ять крон. Знову ж таки, множити на п'ять будуть гривні. Так, а тут я замінила, тобто спідничку залишила і замінила верх. Якщо ви помітили, я таку як капсулу зібрала, так? Речі всі між собою, в принципі, поєднуються. І можна як базу носити, і можна як більш нарядніше. Так, взяла такий, я не можу назвати це якимось таким, ну, такий легенький светрик. Він навіть дуже легенький, я б його взяла, але занадто він з тоненькою такого, я не знаю, машинної в'язки, дуже тонкої і, ну, виглядає гарно. І до цієї спіднички мені подобається. Total White.
І тепло, і комфортно. У мене, бачите, як і у всіх, є животик, він випирає, але я не переймаюся зовсім цим, тому що я жива людина, і в мене двоє дітей, і навіть якби в мене не було дітей, я не вважаю, що зараз треба мати, не знаю, живіт, щоб прилипав до, вибачте, до, до, до хребта. Нормально, <laughs> мені, мені підходить. <laughs> Ось, також зверху надіваю цей жакет, і, і образ робиться зразу такий більш робочий, більш такий діловий. Красиво, мені подобається також. А це, <laughs> я вважаю, невдалим, я не знаю, примірочним образом. Я взяла цей костюм, подумала, ну, цікаво, як воно виглядає, так? Це, типу, роза така, і там роза. Ну, я, внизу це виглядало, як ніби рушник я на собі прив'язала. <laughs> А зверху ця роза також якось так не дуже. І там і роза, і там роза. Ось, ніби такий сірий колір мав би стримати, але образ якийсь такий не дуже вдалий. І я думаю, що якщо він буде поокремо, так, то це буде набагато, набагато краще. Тому я зверху що зробила? Накинула жакет. <laughs> Жакетом трошечки краще стало, але все ж таки все одно я вважаю цей костюм м- трошки невдалим в ейч енд ем. До речі, жакет тридцять шостого розміру. Він йде такий, типу, як блайзер, завеликий він. Ну, тут, бачите, я зі штанішками собі приміряла і трошечки краще. От скажіть, нормально бути в одному із найкрасивіших міст Данії і сумувати за Тернополем? Церква прямо в центрі міста. А раз на два тижні тут українські, українська служба. Український священник, греко-католицький. Е, дуже гарно. Ми буваємо тут, це якраз центр. Можна погуляти собі заодно. Може, комусь буде цікаво, хто з моїх дивиться. Один раз в тиждень він в Рандресі, один тиждень в Орхусі.
Перервались і продовжуємо. Так, мені дуже сподобався цей жакет. А він такий масивний, замінює верхній, верхній одяг. Якщо ви помітили, зараз дуже багато буде таких, е, я не знаю, жакет, піджак, як хто називає. Але це повноцінна заміна верхнього одягу, тому що, по-перше, він зроблений дуже з теплої тканини, а по-друге, от я міряю наступний, а по-друге, підкладка дуже груба в них іде. Ось, ще поміряла такий чорний, але чорний і наступний такий верблюжий буде колір. Він зовсім з іншого трошки матеріалу і, як на мене, трошки гірший. Він такий, це не прям така синтетика, але е, там писало, я не знаю, три відсотки шерсті. Але тканина, знаєте, що, так, що буде до неї все чіплятися. І особливо чорний колір. А ось по, по цьому верблюжому кольору, тобто це такий самий фасон, але видно, що, от бачите, воно десь лежало, так, там в них на складі чи де, пом'ялось, і ну, неможливо його ні, ні випрямити, нічого, так що, ну, так немає дуже презентабельний вигляд. От, тобто мені сподобався найперший варіант. Ну, для порівняння можна подивитися. А мені сподобався дуже ось цей варіант. Я ще вдягнула під низ таку кофтинку тельняшку, не знаю, як сказати <laughs> правильно на українській. І ось цей образ мені дуже сподобався. А зараз вам покажу, що я купила зразу в наступному відео. І зразу з вами попрощаюся. Всім па-па і все буде Україна! І що ви думаєте? Все купила на шопінгу, але не для себе, а для своїх доцюльок. Але гляньте, просто яка милота. Ну, воно таке класне, я не можу. Таке пальтішко, чи я не знаю, що це, але воно більше як курточка, напевно, йде. Коротше, класне, таке м'ягесеньке, м'ягесеньке, як з ведмедика. Кучу носків, купка така, тому що що, Даніела, в школі ви в чому ходите?
В носках.
Так, вони ходять босі, вони не ходять у взутті, вони перевзуваються. Ще я накупила кучу, як це правильно? Дрикіток чи тхекіток?
Take it off.
А ну ще раз.
Take it off.
Тхекіток. Я не можу так «р» вимовляти, ми дуже «р» говоримо. Я б сказала дрекіток, <laughs> але це неправильно.
Ну ти дивись, мам, ти правильно говориш. По-датськи буде ри. Ри.
Але вони не вимовляють «р», вони «г» кажуть.
К.
Трекіток, да?
Ну це вже Г, а не Р.
А ну ще раз скажи.
Take it.
<laughs> Саша говорить, чуєш?